Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Майже три сотні вибухів за добу зафіксовано на Сумщині. Під ворожий вогонь потрапили дев'ять громад, є поранені. Детальніше про наслідки російських обстрілів почуємо від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які у вас новини?
Добрий день, Лілія. Сьогодні росіяни завдали удару безпілотниками по складському приміщенню на Білопільщині. Пошкоджена покрівля, але минулось без жертв. Наразі на місці працюють поліцейські, вони документують наслідки чергового воєнного злочину. Поранені двоє чоловіків після обстрілів Юнаківської та Краснопільської громад. Ці землі ворог не припиняє накривати кабами, безпілотниками, артилерією та мінометами. Там фіксується багато руйнувань. Здебільшого звідти вже евакуювались мешканці, але не всі. Ось одна з історій, як люди виїжджають з території, що обстрілюються, зокрема з Хотінщини. Четверо селян вже поважного віку планували їхати самотужки, повантажили свої нехитрі пожитки на трактор з причіпом і рушили. Але на дорозі техніку атакували ворожі еф пі ві-дрони. Трактор був виведений з ладу. На щастя, на допомогу їм зміг приїхати поліцейський офіцер громади.
Злазьте, злазьте, злазьте. Злазьте до Суми, дрони літають, бабушка, будь ласка, бігом. Бросайте палку на мене, спирайтесь, ніколи, давайте. Я вас знесу зараз. А?
Пенсіонери наразі в Сумах, в безпечному місці, їм надана можлива допомога. А евакуацію з небезпечних територій на Сумщині продовжують екіпажі Білих Янголів та Червоного Хреста. Лілі.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за оперативною ситуацією на Сумщині. Про підтримку підприємців, будівництво укриттів у школах і дитячих садках, а також безпекову ситуацію на Чернігівщині говорив президент Володимир Зеленський з керівниками територіальних громад області.
Дякувати всім і всім, всім нашим громадянам України, громадянам Чернігова.
Глава держави перебуває з візитом у регіоні і подякував усім, хто захищає Чернігівщину, продовжує там жити і працювати.
Вона закінчилась тридцять першого березня. Будьте впевнені, п'ять сім. Для мене було дуже важливо, щоб зберігались підприємства, люди, щоб працювали школи, дитсадочки. Дійсно гострі питання, те, що потрібно терміново і де я можу допомогти, безумовно, давайте їх проговорювати.
Чернігівщини ви має бути, маєте бути впевнені, ми підтримали всі громади і одностайно і обласна рада підтримала і план перемоги, підтримали звернення, що Україна без, Укра... без українців про Україну ми не говоримо.
Виділення нового пакету допомоги Україні на майже мільярд доларів анонсували в Данії. В Ем Зе Ес країни наголосили, цей пакет стане двадцять п'ятим і буде спрямований на військову підтримку України до дві тисячі двадцять сьомого року. Кошти спрямують на посилення української Пе Пе О, артилерії та військово-повітряних сил. Міністр закордонних справ Данії Льокке Расмуссен наголосив, сподівається, що дії Копенгагена, цитую, підштовхнуть інших союзників України надавати ще більше підтримку. Зе Ес У знищили вісімнадцять російських солдатів, ще сім поранили у районі Андріївки на Донеччині. Про вдале відбиття штурму окупантів повідомили в Генштабі. Заявили також про ураження дванадцяти одиниць техніки ворога, з них повністю знищено сім. Загалом, за даними наших військових, росіяни задіяли для цієї наступальної операції близько двох взводів особового складу та бронетехніку. Підрахунок втрат окупантів триває. Каби, артилерія та дрони. Росіяни методично руйнують Сіверськ на Донеччині. За два роки знищено майже дев'яносто відсотків міста. Про це повідомив у нашому ефірі голова міської військової адміністрації Олексій Воробйов. Попри постійні удари, за його словами, у місті досі лишаються жителі. Він закликав їх евакуюватися.
Кожного дня а, разом з обласною військовою адміністрацією, з поліцією, з Де Ес Ен Ес вивозимо е, наших мешканців, надаємо е, супровід. Е, Ті мешканці, які виїжджають, е, е, долучаємо їх е, до допомоги десять вісімсот. Кожен мешканець е, получає від О В К Б О О Н. Е, Тому працюємо кожного дня.
Двоє людей загинули внаслідок вибуху на ринку в Деснянському районі Києва. Наразі обставини події ще встановлюють. Як повідомили в Київській міській адміністрації, попередньо міг рвонути газовий балон. Ще один вибух пролунав у Дніпровському районі столиці. Там чоловік знайшов шматок мідного дроту, на кінці якого був невідомий предмет, схожий на капсуль від гільзи. Після того, як став підігрівати його запальничкою, предмет вибухнув. Як наслідок, уламками чоловікові посікло живіт. Його шпиталізували, загрози життю немає. Спільну спецоперацію з протидії транснаціональній організованій злочинності провели українські та німецькі поліціянти. Вони затримали одного з найвпливовіших представників російськомовної організованої злочинності за кордоном. Це результат тісної співпраці Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України з правоохоронцями Німеччини. Кримінального авторитета підозрюють в організації угруповань, які здійснюють квартирні крадіжки на території Німеччини, а також у відмиванні грошей. Інформацію про нього німці отримали від українських колег.
Кримінальник за останні три місяці змінив кілька десятків адрес проживання, аби його не змогли вистежити. двадцять шостого березня у Німеччині правоохоронці провели масштабну спецоперацію, в якій було задіяно понад тисячу співробітників німецької поліції та оперативники Де Ес Ер. У місті Ессен правоохоронці затримали вора в законі, відомого у кримінальних колах як Магало. Вже наступного дня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на три місяці. Тепер кримінальному авторитету може загрожувати щонайменше п'ять років в'язниці.
Торговельна війна С Ш А ледь не з усім світом набирає обертів. Нові мита Дональда Трампа сколихнули Європу, Азію та Південну Америку. У списку опинилися навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Натомість Росію до переліку не внесли. Мовляв, торгівлі з нею так майже немає. Десятки країн обіцяють рішучу відповідь, яку саме, розкаже Юрій Куций.
Економічний надзвичайний стан у С Ш А. Дональд Трамп підписав указ, що запроваджує універсальне мито десять відсотків на імпортні товари. А для країн, з якими Штати мають найбільший розрив між експортом і імпортом, ставки ще вищі. Приміром, на товари з Китаю тридцять чотири відсотки, з держав Є С двадцять відсотків, зі Швейцарії тридцять один відсоток. Попри те, що очільник Білого дому заявив, що такі тарифи необхідні для захисту інтересів Америки, більшість світових лідерів побачили в цьому серйозну загрозу для глобальної стабільності. Перша реакція на нововведення не забарилася. Єврокомісія заявила, готує контрзаходи у відповіді на американські митні обмеження. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Європа готова боротися за свої економічні інтереси.
All businesses, big and small, will suffer from day one.
Наша стратегія базується на трьох стовпах.
From greater uncertainty to the disruption of supply chains, to burdensome bureaucracy.
По-перше, ми відкриті до переговорів. Ми будемо підходити до цих переговорів з позиції сили. Європа тримає багато карт – від торгівлі до технологій і розміру нашого ринку.
The costs of doing business with the United States will drastically increase.
Але ця сила також базується на нашій готовності вжити рішучих контрзаходів, якщо це необхідно.
And what is more, there seems to be no order in the disorder.
Усі інструменти на столі.
Контрзаходами пригрозили і в Китаї, на товари якого Трамп наклав рекордні мита. У Ем Зе Ес країни заявили, що Ка Ен Ер рішуче виступає проти таких рішень.
严重违反世贸组织规则，严重损害以 规则为基础的多边贸易体制。
Під виглядом взаємності Сполучені Штати запровадили мита на продукцію, що експортується до США з багатьох країн, включно з Китаєм, що серйозно порушує правила Світової організації торгівлі.
中方对此坚决反对，将采取必要措施，坚定维护自身正当利益。
Пекін неодноразово наголошував, що в торгових і тарифних війнах немає переможців і немає місця для протекціонізму.
中方多 次强调，贸易战、关 税战没有赢家，保护主义没有出路。
Китай закликає США виправити свою помилку і вести переговори з країнами в усьому світі разом з ка ен ер для вирішення торговельних розбіжностей рівним, шанобливим і взаємовигідним способом.
中方敦促美方纠正错误做法，以平等、尊 重互惠的方式，同包括中国在内的世界各 国磋商解决贸易分歧。
Японський експорт також потрапив під удар. Трамп встановив на нього двадцятичотирьохвідсотковий митний тариф. Це викликає надзвичайний жаль, заявив головний речник уряду Японії Хаяші Йосімаса. Прем'єр-міністр Японії Сігеру Ішіба поставив під сумнів ефективність нових тарифів і зазначив, що такі дії можуть нашкодити торгівельним відносинам навіть з надійними партнерами США.
との指 示が出されておりまして、関係閣僚で協 力連携の上、政府を挙げて対応してまいります。
Прем'єр-міністр Ішіба вже доручив, щоб ми закликали Сполучені Штати викреслити Японію з тарифних списків. Водночас ми вивчатимемо зміст таких процесів та їхній вплив на зайнятість у вітчизняній промисловості, а також будемо вживати інші необхідні заходи, такі як грошові дотації.
自動車 関税や倉庫関税をはじめ、関税 措置を受けた対応につきましては、特別相談窓 口の設置 や資金繰り、資金調達支 援などを速やかに実施をしてまいります。
Натомість Велика Британія зберігає спокій перед новими економічними викликами.
Uh, Mister Speaker, we've been preparing for all eventualities ahead of the confirmation of U S tariffs.
Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що його уряд не вдаватиметься до поспішних рішень у відповідь на оголошені Трампом мита.
Decision will always be guided by our national interests, and that's why we have prepared for all eventualities, and we will rule that in, rule anything out later today.
Виступаючи у парламенті, Стармер наголосив, що Лондон готуватиметься до всіх можливих сценаріїв і діятиме виважено.
Uh, let me be clear with the House, a trade war is in nobody's interest, uh, and the country deserves, and we will take, a calm, pragmatic approach.
Зараз тривають конструктивні переговори щодо ширшої угоди про економічну співпрацю зі США. Це справді зараз важливо. Ми працюємо з усіма секторами нашої економіки, які можуть зазнати впливу, і завжди керуємося національними інтересами.
Uh, that's why constructive talks are progressing to agree a wider economic prosperity deal with the U S.
У такі моменти важливо уникати квапливих рішень, діяти виважено і з холодною головою.
That's why we're working with all industries and sectors likely to be impacted.
Саме тому ми залишаємо всі варіанти відкритими.
І хоча деякі країни закликають до спокою і перемовин, більшість готові до рішучих заходів. Іспанія, Швеція та Італія вже оголосили, що діятимуть швидко і пропорційно. А Швейцарія пообіцяла захищати свої довгочасні економічні інтереси. Загалом це рішення Трампа вже спричинило серйозні тривоги у світовій економіці. Експерти прогнозують, що високі мита не лише змусять країни шукати альтернативи на інших ринках, а й можуть призвести до поглиблення торгівельних суперечок між найбільшими економіками світу. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У самих Сполучених Штатах фондові ринки відреагували на нові мита падінням, а експерти попереджають про можливу хвилю торговельних конфліктів. Рішення Білого дому запровадити додаткові збори викликало суперечки усередині країни. Частина американців підтримує Дональда Трампа, вважаючи це необхідним для захисту економіки. Інші застерігають, що такі дії вдарять по американському бізнесу і погіршать відносини з союзниками.
Um, yes, I'm very optimistic about it.
Так, я дуже оптимістично налаштована щодо цього рішення, і я з нетерпінням чекаю того, що станеться.
I do feel that if other countries require tariffs, um, I think it's only right that we should as well.
Маю думку, що це принесе користь американській економіці.
And then I think this tariff.
Принаймні, я на це розраховую.
Are completely counterproductive.
Я вважаю, що мита абсолютно контрпродуктивні.
Um, I think that uh, we are have been very successful uh, engaging the world, and to isolate ourselves is a backward move.
Думаю, що ми дуже успішно співпрацювали зі світом. І ізолювати себе – це крок назад. Я вважаю, що ми стали неймовірно неповажними до наших друзів.
And I think that we have been incredibly disrespectful to our friends.
На тлі запровадження нових тарифів державний секретар С Ш А Марко Рубіо запевнив, що Сполучені Штати не мають наміру виходити з НАТО. Цю заяву він зробив у Вашингтоні перед зустріччю міністрів Альянсу. За його словами, президент С Ш А підтримує НАТО і країна планує залишитися в організації. Рубіо також нагадав про чотирьох американських солдатів, які нещодавно загинули під час навчань у Литві. На його думку, це нагадування, що С Ш А – член НАТО. Водночас Рубіо вкотре повторив вимогу, що інші учасники Альянсу мають витрачати на оборону не менше як п'ять відсотків В В П.
As we speak right now, the United States is as active in NATO as it has ever been.
Поки ми говоримо, зараз Сполучені Штати так само активні в НАТО, як і будь-коли.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
І деякі з цієї істерії та гіпербол, які я бачу в глобальних ЗМІ та деяких внутрішніх ЗМІ в Сполучених Штатах щодо НАТО, є невиправданими.
And in order for us to build the kind of NATO to the last few years, a, a full-scale ground war in the heart of Europe is a reminder that hard power is still necessary as a deterrent.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО. Ми збираємося залишитися в НАТО.
And so we do want to leave here with an understanding that we are.
Уже прибув з візитом до штаб-квартири НАТО і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, заплановано багато важливих двосторонніх зустрічей із союзниками по Альянсу, переговори з генеральним секретарем Марком Рютте, Марком Рютте, а також Рада Україна-НАТО. Ми зосередимося на шляху до миру, зміцненні України та посиленні тиску на Москву для досягнення миру, заявив Сибіга. Данська компанія «Маерск» придбала стратегічну залізницю, що проходить через Панамський канал, попри погрози Дональда Трампа. Про це пише Блумберг. Залізниця з'єднує порти на обох кінцях каналу і є важливим логістичним маршрутом. Раніше вона належала канадсько-американському бізнесу, але тепер перейшла до данців. У компанії кажуть, це вигідна інвестиція, яка посилить контейнерні перевезення. А ось Трамп не втомлюється повторювати, що С Ш А мають повернути контроль над Панамським каналом. Влада Панами цю угоду наразі не коментує. В Італії посилять охорону дилерських центрів «Тесла». Міністерство внутрішніх справ країни звернулося до поліційних сил по всій країні з таким проханням після того, як сімнадцять електромобілів згоріли в Римі. В Ем Ве Ес занепокоєні можливими протестами на тлі обурення діяльністю Ілона Маска у С Ш А. В Італії налічують тринадцять дилерських центрів «Тесла», більшість з яких розташовані у столиці. Антитерористичний підрозділ державної поліції наразі розслідує, чи не була пожежа в Римі влаштована анархістами. Сам Маск назвав інцидент тероризмом. На цьому я беру паузу до сімнадцятої години, а поки в ефірі марафону працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. Тарифи імені Трампа, нова торговельна війна С Ш А з усім світом. Як це вплине на економіку України? Про це і не тільки поговоримо далі.